Ще я розповім тобі вище знання, найкраще з усіх знань, котре пізнавши, мудреці усі піднеслися звідси до вищої досконалості. Хто уживає це знання, досягши спільної зі мною природи, вони вже не народжуються при сотворінні і не страждають при розчиненні світу. Великий Всесвіт – моє лоно, у нього вкладаю зародок, становлення усіх істот з нього і відбувається. Які б в усіх лонах не з'являлися втілення, їх лоно Великий Всевишній, я ж батько, вкладаючий насіння. Поважність, пристрасність, млявість, якості, що походять від природи, приковують нетлінного втіленого до тіла. З них поважність, чистотою своєї природи, все осяюча, позбавлена недуга, сковує вабленням до радості і потягом до знань. Природа ж пристрасності, знай, хтивість, що походить від жадоби і ваблення, вона сковує втіленого потягом до дій. Млявість же ж, знай, походить з незнання, та, що вводить в оману усіх втілених, вона недбалістю, лінню і сонливістю сковує. Поважність приваблює до радості, пристрасність до дії, млявість же ж, затьмарюючи знання, приваблює до недбалості. Перемагаючи пристрасність і млявість, постає поважність. Пристрасність, поважність і млявість перемагаючи, млявість же поважність і пристрасність. Коли у всіх воротах цього тіла осяяння з'являється, знання, тоді слід і вважати, що зросла поважність. Жадібність, метушливість, справ розпочинання, неспокій, пожадливість – вони народжуються при зростанні пристрасності. Потьмарення, бездіяльність, недбалість і омана також – вони народжуються при зростанні млявості.
Коли з вирослою поважністю до розчинення приходить втілений, тоді він досягає чистих світів володарів вищого знання. До розчинення у пристрасності, хто прийшов, народжується серед відданих діяльності. Хто ж розчинився, перебуваючи у млявості, народжується у лоні дурнів. Доброї діяльності чистий плід називають поважним, плід же ж пристрасності – страждання, невігластво млявості плід. З поважності народжується знання, а з пристрасності – жадібність, з млявості недбалість і омана походять, а також невігластво. Увись ідуть ті, хто перебуває у поважності, посередині перебувають пристрасні, униз ідуть мляві, під впливом найгіршої із якостей перебуваючи. Коли зречений не бачить окрім цих якостей іншого діяча і знає те, що вище нитей якостей, він входить у моє буття. Подолавши ці три якості, з яких тіло походить, втілений від народження, смерті, старості і страждань, що позбавився, куштує безсмертя. Хто ні від осяяння, ні від діяльності, ні від омани не відхиляється, коли вони відбуваються, і не прагне їх, коли вони припиняються, хто, залишаючись байдужим, не бентежиться якостями, хто, знаючи, то лише ниті властивості обертаються, відсторонюється і не коливається, байдужий до страждань і радості, незворушний, кому однаково, що грудка землі, що золото, однаково приймаючи приємне і неприємне, мудрий, що однаково ставиться до ганьби чи подяки, однаково до честі і безчестя, однаково до сторін дружніх і ворожих, той, що відмовився від усіх починань, той вважається якості перемігшим. Хто мене з неминущим єднанням відданості шанує, той, хто восторжествував над цими якостями, стає до злиття зі Всевишнім здатен, бо я є основа Всевишнього, безсмертного і нетлінного, і вічного закону, і досконалого щастя.